Нашу поведінку, нашу поведінку определяє те оточення, в якому ми знаходимося. І самостійно міняти свої звички, як говорять, за двадцять один день, можна, да, але ви пройдете через колосальний стрес і вони не закріпляться в дійсності. Ви перестанете знову їсти, якби, так як треба їсти більш здорове, здорове харчування, ви перестанете робити зарядку, тому що, попадаючи в свої зарядки в оточення, де, в принципі, про зарядку не говорять, а говорять про пиво, повірте мені, оточення вас депрограмує і ви будете відображати отой соціальний рівень, в який ви попали, на організмному рівні. Потім це буде вже рівень здоров'я, пиво вип'єте раз, другий, п'ятий, десятий, і ви дивитеся, що вам ну, плоховато, вам в общем, вже буде. Ось, тому ключовими елементами, якби в моєму зціленні, я е, відразу проговорю, я не всі свої питання ще вирішив, і вони йдуть в процесі вирішення. Ось. Але я точно маю ключі, які вже вирішили ключові задачі, які в мене були, в тому числі і з серцем. Ключовими факторами, що впливають на здоров'я, є оточення. Е, одні з останніх досліджень якби провели, що е, епідемії, будь то епідемії якогось емоційного характеру, будь то епідемії шопінгу, будь то епідемії того самого вірусу Ебола, інші епідемії, вони е, залежать від того оточення, яке навколо нас. Буквально, і епідемії звичок, вони теж залежать від оточення. Всі ми частини соціальних зв'язків, це означає, що хвилі від обставин, що відбуваються з іншими людьми, неважливо, знайомими з ними чи ні, знаходять відображення в нашому житті. Навіть те, що якби зараз немає води в Африці, через певний час ви теж можете, теж можете відчути. Ну, як, як мінімум, емоційно-дистантний резонанс вже існує, його винайшли. Це як е, мама відчуває люди, свою дитину на друг, другому, другому кінці землі. Ми всі сплетені реально інформаційно. І ми всі сплетені навколо одної цілі здоров'я, базово. Ну, потім в силу певного егоїзму, в силу оцього е, включається в нас такий е, режим самоусвідомлення, самость включається така. Ми вважаємо себе е, відділеними суб'єктами, і ми починаємо якби, е, діяти відповідно з відділеністю, там, маніпулюючи реальністю і так далі, і так далі. Ось. На цей рахунок, це дуже відомий психолог і соціолог. Його зараз приглашають в Гарвард і в Єль, йому е, дають можливість е, всіх е, ну, доступу до лабораторії, під нього спеціально строять лабораторії. Він е, проводить дослідження, як соціальна, е, соціальне оточення впливає на людей.
Він оприлюднив своє останнє відкриття, це був дві тисячі десятий рік, з самих таких свіжих потужних, що соціальні мережі можна використовувати як найшвидший метод для виявлення розповсюдження будь-яких епідемій, від новаторських ідей до соціально небезпечної поведінки або вірусів, так і вірусу свинячого грипу. Це фактично було проведено на людях, мовно кажучи, їх маркували тих людей і е, ви е, спостерігали, як від тих людей якби йде розповсюдження по мережі, по соціальній мережі розповсюдження цих вірусів. І тому хочу сказати, інформаційний процес – це первинна суть людини. Ми по факту прошиті всі е, цілями, які нас об'єднують або які нас не об'єднують. Я не буду більш глибоко вглублятися якби в це питання. Ключовими законами, які ведуть до здоров'я творчої самореалізації, є чесність. Елементарно, привожу приклад. Я е, домовився з Олександрою Миколаївною зустрітися тут. Якщо б ми, якщо б я поїхав в, в Луцький національний інститут технічний, е, Олександра Миколаївна була би тут, цілі зустрічі, смисл, який зараз доноситься, його би не було. Відповідно, точність при передачі інформації і чітке слідування цим законам веде до реалізації в житті якби всіх смислів. Чим менше у вас точності в житті, тим менше ви смислів можете реалізувати з кимось самі, будь то сім'я, будь то здоров'я, будь то реалізація творча, будь то робота, будь то інститут, будь то пари, все. Чим менше ви, е, чим менше у вас точність при передачі інформації, тим менше смислів ви доносите. Коли у вас чим менше смислів донесено, тим ви більше відчуваєте, що ваше життя не має смислу. І вже в піковій точці ваше життя втрачає смисл. Отак. Я до такої точки, в принципі, дійшов. І єдиним, що мене могло вернути, це дуже жорсткий такий показник по здоров'ю, який показав мені, от прям вернув, що я хочу реально жити. Фізично, як мінімум, хочу жити далі, все остальне дожену. От, типу, чесно, до реальності, так подумав, все остальне вже дожену. Ось. І є такий закон навіть в фізіології, передача інформації в живих і технічних об'єктах підпорядковується одному важливому закону. Між початковою і кінцевою ланкою в цій передачі повинна бути точна, адекватна інформаційна еквівалентність. Передача інформації без втрати інформаційного сенсу. Це про чесність. Чесності має бути точність.
Тобто в широкому і в усякому загалі інформаційної комунікації точність, да?
Да. Точність передачі.
Від деталі, від буденності до якихось речей е, духовних.
Да, ну насправді, е, насправді є, е, е, що визначає чесність? Чесність визначає ціль, навколо якої ви об'єдналися. І ця ціль носить певні параметри. На коли, наскільки, коли і для чого. Вот. І соблюдаючи в цих параметрах якби точність, ми приходимо до результату.
Ясно.
І що нам дає можливість зрозуміти, що ми йдемо не по тому шляху?
Зворотній зв'язок від реальності. Це зворотній зв'язок від оточуючих і зворотній зв'язок від організму. І так влаштована наша реальність, що сума механізмів, які вертають нас на правильний шлях, вкрай переважає ту неточність, яку ми зробили. І ми думаємо, що ми десь кимось проманіпулювали, і ми собі можемо спокійно сидіти. Ні, не вийде. Сума механізмів, які вертаються, компенсують, буде вкрай сильніша. Мовно кажучи, якщо ви наступили, ну, на пішоході бабушку не пропустили, там щось непогане подумали про неї, вот, вам потім, вам потім нехорошо буде, от, скажімо так, ну, зв'язаність є, от ця зв'язаність по факту квантова є в реальності. Фактори, що визначають наше здоров'я. Це Всесвітня організація здоров'я оприлюднила свої дослідження, і вони визначили, що ні генетика, ні медицина, ні навіть оточуюче середовище, наприклад, місто Луцьк, не визначають так здоров'я, як поведінка і соціальне оточення. Тому що в поведінці і соціальному оточенні є спільні цілі, і саме з них ми можемо міняти оточення і медицину, навіть впливати на генетику. Тому що коли в нас включена творча реалізація, ми реально здорові, нам реально класно, нас пре по життю. СУЗ Ком'юніті. Що таке СУЗ Ком'юніті? Це я вам обіцяв, що це по суті той доступ, е- куди я маю в плані реалізації. Я зустрічаю там однодумців з різних країн, причому. Ну, в основному це, звичайно, Україна, Латвія, може бути, Росія і так далі, яких нема оцих вражень, таких якогось націоналізму і так далі, там здорові люди. Ключовим входом в цей портал є чесність, прийняття і обмін досвідом. Бо зразу декларується це, звідти буде людина вилітати, яка по факту починає скажати інформацію. Зразу, тому що якби, там є цілісність певного простору для реалізації технологій. Там є люди цікаві, з якими можна дійсно якби, побачити їхні історії, як вони вирішують свої проблеми. Наразі все. Оці вирішені соціальні проблеми і психологічного характеру, вони впливають на тіло напряму. І воно починає зцілятися дуже дивним способом. Не треба біля вас постійно психотерапевта, вам треба просто групу людей, яка може бути в різних точках світу, але вас прошиває одна ціль – здоров'я, саме база. От, власне, що я хотів донести. Питання, якщо є, задавайте, я за п'ять минут відповім на все, що хочете.
Можна запитати, як ви вилікувались там таблетками чи чим?
Да. Ні, ні. Таблеток я не вживав, це був початковий етап. Е, етап є така, такі речі, як е, практики. Практики, ну що, є такі практики самоусвідомлення. Що вони в себе включають? Це коли людина сідає, починає до себе прислуховуватися.
І вона прямо відчуває процес, який відбувається в неї всередині. Вона не зв'язується чітко з якимось своїм внутрішнім діалогом, в неї не йде енергія на ці психологічні перегрузи і включається регенерація організму. Але основним компонентом було здорове оточення, це реальна інформаційна основа. От коли люди точно знають, що їх ціль здоров'я, вони починають максимально е- акуратно взаємодіяти з реальністю і передавати точно те, що вони хочуть до когось донести. І коли ви починаєте чесно проговорювати з людьми свої комунікації, прокачувати їх, мовно кажучи, домовлятися прямо до мілочей, от прямо що ви хочете, яка у вас ціль обща. Якщо вона здорова, ця ціль буде вас зцілювати, тому що у вас автоматично тіло починає розслаблятися, воно не ходить в режимі хронічного стресу, а воно включається в такий режим, от там, де от все грає, от творчий такий режим. І е, крім цього, крім цього, да, я проходив річну школу, де розбирали всі ці питання соціального характеру, сімейного характеру. У мене була ціла школа, якби на це все діло. І я більш чим певний, що навіть якщо мені би ту саму школу дала одна людина, я би, ми з нею двох якби були, з доктором Дмитром Шеменковим, в мене не було б тих результатів, які в мене зараз є. Тому що нереально в ті, такі малі групи витягнути з того суспільства, якщо там зовсім інші цілі. Тому люди підшукали якісь ті самі цілі, проблеми, от, і вони почали їх вирішувати. І коли ти читаєш, що хтось вилічився від розпаду печінки, наприклад, от, ти напряму з ним починаєш комунікувати. Ти кажеш, що тобі помогло? Він каже, от я чесний почав бути в сім'ї, от буквально чесно. Я почав спокійно приходити додому, не думаючи, що я десь там злівачив з кимось і вже з відчуттям вини приходжу додому. Розумієш, там люди вертають цілісність в всі сфери життя. Так само в плані роботи. Якщо вона приходить на роботу, вона каже, я стою стільки-то, мій час стоїть стільки-то. Можете дати, не можете дати. Ні, договорна основа. А не приходять з, е, так сказати, заниженою самооцінкою, де їм страшно сказати цю суму, їх експлуатують. Так от, щоб не попасти в такі рамки, треба люди, які вирішили ці проблеми. Якщо ти хочеш стати підприємцем, ти маєш з підприємцем спілкуватися. Дуже круто буде, якщо в цього підприємця ще стоять базові ключові принципи, це е, чесність, бути здоровим і, і приймати реальність. Він реально, він з нею в діалозі, він її не крошить під себе, а він з нею в діалозі. Є такі люди. І це дуже багато чого вирішує на психологічному рівні. Коли ти розслабишся психологічно, все йде. Я кажу, є практики, я сидів по, я сидів по годинах, я віпасана, є така практика, там, де ти ще як Будда передавав, йогою займався.
Ніякий з цих факторів не рулить, коли у вас немає чесності і точного бачення своєї цілі, вистроєності, розуміння свого призначення. Ви почнете сипатись. Ходіть ви на йогу, да хоч ні, це я не знаю стільки там, і хоч в які вузли зав'язуєтесь. Здоров'я воно вам не добавить. Да, позвонки звихнути ви можете. Но я говорю про практичні ключі. Тобто практична соціальна взаємодія і, і все можна вирішити. Ну, для того треба певна якби сміливість і мати можливість не крутитися в цьому внутрішньому діалозі весь час, а починати робити кроки, трошки прислухатися до себе і не боятися. От це теж вирішується якби вже в процесі. Ну, це не, не ціль якби цієї лекції, от прямо от все розкладувати. Мені не хватить. Я рік, я рік це все вивчав. Я рік ішов і кожен тиждень там по три вебінари, якби, ну, у мене такий процес, це довго.
Тобто, мабуть, не варто виділити там одну техніку чи один спосіб і сказати, оце мене зцілило, отак я вилікувався, до чого ми звикли, да?
Не варто.
А все-таки от, от на той набір і та зміна, яка відбулась принаймні за цей період двох років.
Такого немає. Да, да, да.
Мгм. Ще запитання?
Скажіть, будь ласка, а будь-яку хворобу можна вилікувати таким способом, якщо навіть від деяких хвороб не знайшли лікування досі природного?
Ну от від неспецифічного язвеного коліту не знайшли е, лікування, які, які би е, не мало медичного там, ну, от гормональної терапії, я вилікувався. Я вилікувався з відносно простою, це навіть не рівень гормонів, ну, салофальк це теж гормони, якби, але при тому всьому е, з мене зняли цей діагноз. Тобто, провіряючись, мені стало тотальне ураження якби прямої кишки і, киш-, і кишківника. Тотальне ураження. Це якби, того мені якби прописали якби, е, ну, цю хворобу. Можливо, не вона в мене була, можливо, це було просто збудження, якби, загострення якби, психосоматики те ж саме, бо на той період я реально ходив, я не знав, куди себе приткнути, чим зайнятися, яке в мене призначення. Я от шукав, мені нічого вже не влаштовувало. Якби ця подавленість, відповідно, дало туди, де сла, де тонко, там і рветься. І якщо в мене були проблеми зі згортаємостю крові, які я до сих пір закриваю, то відповідно, де слабо, там і рветься, воно там і порвало. А вилічити можна дуже багато. Є, зараз є приклади, коли люди з раку виходять. Є приклади, коли люди з раку не виходять. І, ну, мені це вже не дивно чути, тому що е, особисто в моєму колі є людина, яка е, вилікувалась від панічних атак, це атаки смерті, от вона панічна атака смерті, і від того, що розпадається печінка. Вона вкладала в свій, е, в своє лікування десять тисяч доларів на початках, перших пару місяців. Це люди дуже, дуже такі, ну, потужні, якби фінансово, це бізнесмен, виходить. І понявши оцей, прийнявши цей принцип чесності, от точності наладження комунікацій всюди, при тому всьому ця практика прийняття, е, здорова цілі і так далі, Супроводження якби лікаря, у нього йшло вже специфічне супроводження, більш глибше, ніж у мене, тому що якби, ну, в мене не було фахівця. Він витягнув ці питання. Організм, організм підлаштовується під інформаційні настрої, які, ну, навколо нього. Тобто організм, він гнучкий, як пластилін, виходить. Но все має якби свою межу відновлення. Там кров, я ж кажу, відновлюється за пару років. Тому бачачи за динаміку там за два роки, свою вже невеличку, я прям, а її не було, наприклад, двадцять років по факту, бо я з дитинства. Ну я прям поняв, що це працює, якби мені не треба вже ніяких доказів, мені треба, щоб мені розказували, чувак, це працює чи це не працює. У мене є справка, у мене є все, у мене є кардіограма серця, у мене є той самий діагноз, який зняли. Все, у мене железобетонне алібі, от прям железобетонне. І тут якби нічого якби не підкосить. Тому я маю сміливість вийти, проговорити ці речі досить інтимного характеру, я би сказав. Но саме такі речі можуть пробити вас і щось почати якби думати, от що, ну, не все так просто якби в цьому житті. Повірте мені, і я сюди не просто зайшов. І Олександрі Миколаївні там не хотілося часом брати якось дзвінки, у нас так вийшло, там по часу у нас не вийшло по дзвінках. Вона все-таки вирішила і взяла дзвінок, то якби.
Ввечері не бралися, а вранці бралися.
Да. Ось таким чином.
Ще запитання ваші. Угу.
Скажіть, а проблеми з зором можна вилікувати таким шляхом?
Проблеми зору.
Ну, я, я не, я не, е, можна, можна, можна все лікувати, тільки має бути, дивіться, має бути чітко визначено, в чому причина якби зору. Тому що зір може втрачатися, якщо слабо працюють мишці, наприклад. І вони не налаштовують цей кристалик на, на фіксацію. Якщо укріпити мишці, якщо е, м'язи не укріплені, їх укріпити, можливо буде, що у вас фокус зору краще буде. Можливо, там причина в хрусталику. Ну, тут не, не варто це вписувати теж в ряд е, зцілення, в ряд такого, що от я сію, в мене от прям вся регенерація організму відбулася, я Будда, і в мене все пішло. Ні. Я ж кажу, активне користування соціальною, е, соціальним оточенням. До соціального оточення в тому числі відноситься якби медицина. Тобто це компонент реально, який на інформаційному рівні входить в ваш простір.
Ну ви зрозуміли, що перше треба зробити при любому діагнозі, при любій проблемі здоров'я і взагалі навіть якщо проблеми здоров'я не було, а щоб поліпшити себе і свою долю. Що зробити перше треба? Діяння. Створити таке середовище, в якому здорові, активні, щасливі і якоюсь ціллю живуть люди. Створити оце мікро-макро-середовище, яке замінить наш хворий соціум з дивним гомо сапіенс, який все понищив, порізав всі гілки, залишився стовбур на одному корені, і куди далі висить, гілок знімає. Розумний гомо сапіенс. Створити собі середовище, а для цього треба знати ціль, а що я хочу, що мене цікаве, і тих людей знайти. І там почнеться ваше лікування. Це перший крок, це, це фундаментальна річ, це основна теза сьогоднішньої зустрічі.
І ви туди.
Да? Пошук оцей і включення себе до тих людей. Яка ваша група? Ваша група лікувальне середовище, ну, терапевтичне середовище, здорове, чи вона е, з позиціями жертви і хникання? От те й передасть ті інформаційно-вібраційні хвилі, там і будуть жити, і ви зарядите і мене, і Івана ними.
От реально моя діяльність, вона чого активно починає розвиватись, тому що ну, в мене тил дуже хороший, в мене тил з реалізованих людей, там, де оці сумніви, якісь там внутрішні переконання, такі недотики, вони пройдені, розумієте? Я собі можу дозволити зробити. Все, можна слуга, спасибо.